Так, всім привіт. У нас нарешті сьогодні сонечко, а не сніг, пурга і дощі. Вчора ще лежав сніг. І дощі такі йшли, лило. Сьогодні нарешті сонечко. Вийшло вже обід. І виглянуло сонечко. Бачите, що, що тут у мене робиться? Так, ну що, пора вам показати, де ми були і що у нас за цей час змінилось чи з'явилось. <laughs> Зараз покажу. Ну, значить, от що у нас. У нас отакі гарнюнічки є. Бачите, які красотулечки у нас бігають. І зараз ще щось покажу. Тут у нас двадцять штук мулардів і двадцять штук. Е, тут і голубий фаворит, і біла качка проста. Ну, більшість голубого фаворита. Ну, є і біла качка проста. Вони всі поїли, тепер всі на водопой. Всі п'ють. <laughs> Сидять під лампою. Поки така погода, то поки, поки вони сидять отак. Взяли двадцять штук, ой, двадцять штук мулардів. Це перший раз в житті. Хочемо спробувати, що у нас вийде. Да, жевжики? Від води не отриваються, поки не вихліпають всю. Вони не заспокояться, потім підуть поїдять. Ой така, ой така ми крилами робимо. Ой така ми крилами робимо. <laughs> Ось такі у нас гарнюнькі є. Трава є, їсти є, тепло. Красота, каже. Да? Краса. Ціни поподнімалися, дуже поподнімалися ціни. Дуже це дороге удовольствие, задоволення. Не з дешевих. Оці качата по вісімдесят, по вісімдесят, да? Мулард вісімдесят, проста качка сімдесят гривень. І зараз покажу, що ще є.
І ще у нас є ось такі жевжики. Гусі, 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 гусі. <laughs> Гусі, гусі, гусі. Ці сто п'ятдесят гривень штучка. Тут їх десяточок. Ось таке у нас поповнення. І таке у нас хозяйство тепер. <laughs> Як то кажуть, Оксана повернулася в свою стихію. <laughs> Кричала, що більше не буду. Рік протрималася і повернулася в те, що є. Все життя, те, що мала. Тримала, то есть. Да? Да. Вам ще травички треба, да? Отя, отако, отаке. Каже, це ти нам задовбаєшся ту травичку носить. Да? Ви воно голови повитягували. Вже по- пообсиренювали все. Все загадили. Понаїдалися тепленько. Водичка. Що є. Ну, це поки холодно на вулиці. А там потім під сонечко. Да? Травичку вже повиїдали. Отакий оцей же ж, господі, як він називається? Деревій, тисячолісник. То, бачите, не дуже їдять. Їдять, но не дуже. А була міленька така травка, то тупо їли. Залишився тільки цей. Каже, ще давай, да? Ми ж, каже, не заспокоїмося. Отако. <laughs> Отако. Гаврики. А так. Ці вже повикупувалися, лазять. Вже баклажку води випили, вже нема. Це ж поки не, не вип'ють все, вони не заспокояться. <laughs> Мені так подобається, як вони оце важко лупяться. До води попили, до корма, поїли до води. І оце так носяться, носяться, носяться. Вола такі воно понабивали.
Добові дешевше. Ну, ми взяли підрощі. Я, в принципі, не люблю такі підрощі брати. Ну, вони вже вакциновані, що гусята, що ці. Вже провакциновані, їм не треба ні пропойки, нічого. Вже підрощі такі. Тому й така ціна. Оно, який красень. Оно крилами. <laughs> Це ж голубий фаворит такий. Ну, що тут червона лампа, не дуже видно, які вони кольором. А так. І тут е, є одна така, що буде сіренька, чи качечка, чи качур. Ну, качечка, вона маленька така. Побачу. Так що всі п'ють, важколупляться. Той травку їсть, той собі то. Це б, каже, було тепло. А, оно, оно, останнє в уголку, оно. Ото. Чи качур, чи качечка. Я вже не пам'ятаю, забула. Широкий клюв качур, а вузенький клюв качечка. Як маленький їх розібрати. По-моєму, так. Ну, тут качурів так багатенько, мені здається. Ну, нічого. Буде м'ясо. А, чвиркають, клюва промивають. Так що такі справи у нас. Ми завжди, як ото пропадемо, так <laughs> щось у нас і з'являється, да? Як не знімаємо відео, пропадемо, потім виходимо, опа, новина. Так, комбікормом ось таким ми з перших днів кормимо. Цей дорогий комбікорм, є дешевше, є мішок оцей двадцять п'ять кілограм п'ятсот сорок гривень. Ну, я знаю, що цей хороший комбікорм, і ми взяли для початку, для старту його, а потім вже будемо подешевше брати. Мішаю його з кукурудзяною крупою і поки, поки дати їм старт, а потім можна вже буде і подешевше брати. Нічого не видно, да? Тут все таке, що тут до чого.
То, що він для індиків, я брала його для качок, то нічого страшного такого. Це вже такий, що перевірений, бо там якісь нові появилися, і вони дешевше. Ну, ті, я ж кажу, буде може потім. Поки старт таким. <laughs> Коля водичку роздає, міняє. Бо я зранку трави порозкидала, зерно в них було. А водичка допивала те, що є, де міняє. А той такий воно, красунчик білий. Вже так рости почав, двинувся, в зріст пішов. По кролям у нас всі по, по другому разу провакциновані. Кролички у нас всі погуляні, попаровані кролички. Оце, що маю сумнів, я оця сіра носиться. Ну, якщо вона, це вже третій раз ми її поруємо, нічого вона нам не покаже, то значить вона ліквідується. Та бешена кроличка повинна після Пасхи привести. В кінці місяця. Її вже приводить. Бургунка не знаю, поки дивлюся на неї. І вона і перегулювати не перегулює. До кроля вона урчить. Ну, не знаю, подивимося. А ця, ця тільки любить, походу, це діло. І воно що творить. Ці, ці погуляні. Всі попаровані. Так що такі справи. Хоч і холодно було, і сніг, але ми займалися справами. <laughs> Да? Але ми займалися справами. Ой ти, малюк. <laughs> Я так і назвала його малюк. Так і зову його. Таке кволе. Він е, із-за чого перестав іти в ріст, і трохи такий ото був, так він сповільнився, у нього був кон'юнктивіт. І це вилікували ми йому кон'юнктивіт, і він оце почав рости. Почав іти в ріст. А то сидів такий маленький. Коля казав, давай я його приберу, не мучайся. Кажу, ні, ні, ні. Це моє ручне, вихажене, вигріте.
Водички захотів, да? Це, це нікуди не дівається. Ну нічого, виходила. Вилікувала. А, те воно носиться.
Так, злазь. Злазь. Психопатка.
Психопатка. А тільки носиться воно. Здорова така стала. Да? Видно, не видно, не знаю, сонце. Сонце. А ця будуща мамашка пузо набиває. І ця також. Воно як сонечко, аж якось радісно на душі. Аж хочеться, хочеться шевелитися, щось робити. Ну як ото пурга, мете таке. То лє, тут через п'ять хвилин все біле, мете, світо білого не видно. Ходиш, нічого не хочеться, настрою нема, так як ото зомбі ходиш, тільки автоматично щось робиш. Та й все. З хати не вийдеш, не виходиш в хаті, ото сидиш. Я собі таке пузо наїла. А що, тільки лежать і їсти. Вийшов, поуправлявся, позаходив, поїв, полежав, поспав. Так що такі справи. Ну, наче бачу, так не сильно й повимерзало все. Сонечко пригріває, краса прям. Він кидається. Він кидається, такий став агресивний. Чуєте, як він зубами робить? <laughs> Ричить і зубами. Дайте я вам ближче покажу. Взагалі. Ну, я спілкувалася, що можна робити з оцим. Чого він такий став, хто його знає, чи вони такими стають. Можуть і самки такі стать, і самці такі стать. І кажуть, ну, якщо у вас виходу нема, ну, нема з чого вибрати, що у вас їх небагато, ви тільки заводите, то це залишається тільки пережити. Як уже розведете, тоді будете вибирати, кого прибирати, кого залишати. А поки то <laughs> дурачок. Каже, а що мені тільки хвостики з-під редиски? Що, каже, нельзя було редиски? Ми мішок редиски вже з'їли.
<laughs> Да. Я так переживала, щоб вона не пропала, бо купили по п'ятдесят гривень на ринку редиску. Така класна редиска. Взяли три кіла. Коля каже, що ті три кіла? Я, каже, хочу редиски. Ми пішли, і ото целофановий мішок <laughs> такий купили редиски. Я так переживала, що вона пропаде. Ні, залишилася там мисочка тої редиски. Ага. А як смачненьке тобі даєш, то ти й не ричиш, да? Що є? Що? Іди, тобі теж смачненьке. Купили профлістами, їздили, скуплялися. То що? Що ти? Іди. У мене нічого нема в руках, щоб робити загородку.
Ой,
Одна сім'я у нас буде в сараї, там, де у нас були е, ці свині. Коля обшиє залізом, це ж профлістом тим. То одна сім'я буде там, а інша буде в вольєрі. Ну, вольєр ще треба будувати, ще треба шифер, цемент. Ну, все по, по грошах. Як з'являється, потрохи купуємо, щоб можна було щось робити. Не все одразу. Привіт. Вилазь, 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 вилазь. Та хай вилізе. Вилазь. А, каже, не так, не так. Бачите, похолодало і знову чихають.
іди, іди до мене, іди, іди моя.
Та я хотіла, щоб вона вилізла.
А це щоб вилізло, це треба убирати оцю. Откручувати.
Та вона і так вилізе, вона підтягується, підтягується.
Вилазь.
Вона вилазить і сідає. Вона.
Вилазь.
Друга морда. <laughs> Друга морда.
Со, со. Ну от за, за пальці, за пальці, да. Я, бач?
Угу. Пробує на зуб.
Да, пробує.
<laughs>
Вона, бач? Ну вона не кусає, вона тільки при, прижимає і все.
Та вони не кусають, да.
От, ну от на що? Що?
Вилізти, каже, хочем. Що на що?
Ні, вона знає що.
Знаєш, що смачненьке будеш давати.
Де? Де, йди сюди.
Каже, не дали ж нічого.
Іди сюди. Е.
Оба. <laughs> З-під низу, оба.
На, на ще. Давай сюди, давай, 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 давай.
Та каже, підожди, дай я вилізу і сама розберуся, що там у тебе в миски є. А ті дві. А воно.
Аж воно там. Вилазь, все будеш брати сама.
Самі ручні у ці дві.
Вилазь.
Вилазь, я ось сюди. Вилазь. Вилазь. Давай, давай, давай.
Ти кажи, подожди, ну що, що то не так не получається. Що то, каже, не, не то.
Ще чуть-чуть.
Та тай, каже, ну <laughs> не дразни, дай, вона тянеться лапою.
На, все. Я по-другому зроблю. Ой, що?
Отак я, каже, вилізу. Води поналивали, мокротюща.
Да, да. Не, не воно, кажи. Не воно.
Все, все. Ой ти, боже мой, ой ти, боже мой, з тими соплями. Скорее би вже тепло. Все, здрасте, здрасте.
Да не, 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 я лоток не дам.
<laughs>
Я лоток не дам. Да ух, які в тебе когті.
Угу.
О, я.
<laughs> Вирвала.
Та я ж хотів, щоб ти рукою взяла.
Так підстав.
Це ж туди треба ставити, бо тут вона вирве. Злазь.
Ну, вона і так вириває.
Злазь. Набирай.
<laughs>
Ай!
Та собі тяне, та собі тяне. Ця ось йде.
Ні.
Ну, ці такі наглі.
Тільки, лот, тільки лоток забирай.
Да, ці наглі.
Щас, стой, а ну. Дай я переверну. Воно, бачиш, де каша їхня.
Угу. Та вони воду і кашу все порозливали. Мокротіща ж, кажу, стоїть. Да все вичищать.
Трогай кашу.
Цим кидай. Іди. Іди ось. Бо ті дві наглі. Вони наглі. Вони не дають.
Дають, вони їдять нормально.
Час почнеться. Дерибан та собі, та собі. І тягають їм. <laughs> Та з рота вириває. З рота прям вириває.
Вредні дівки.
Ага. Ну, чого ти її б'єш? Оно, воно, <laughs> дай собі тарілку витягує, ця собі тяне. Ті спокійні, ці їдять, їм ніхто не це. А ці ж вдвоєм. Цих своя територія чистенька. Не така, як оті, ті собі все тянуть. Ті ось їдять.
Перестань.
Гля, звелися.
Перестань, кажу. Перестань.
Зараз заберем.
<laughs> Я ж кажу, та собі все тяне.
Надо йти трави давати, бо зараз поб'ються.
Угу. Ті ось ні. Ті собі нікуди не тянуть. Стали, поїли, все.
Будеш тут, я сейчас быстро травички принесу.
Ця зараз піде віджимати оцих. Каже, їж сама ж, жлобиха. Угу. Сама буду їсти, ні з ким не поділюся, да? Ця пішла ось ось цими. Ніхто нічого не дереться, не діле. Притрушена. Іди. Чу. Чу. Все, ну все, все, все. Потягла ту сковородку. Тягай її туди-сюди. Це порозкида, повисипа. Ти куди? Красуня, щас Колька траву рве. Нарве. Ще треба йти кролям по траву нарвати. Там трохи залишилося. З тими дощами добре, що так поки сонечко було, понаривали трави, трохи підсушили. Я вже не де... Ой, мама, я їх ще побаюся. Я вже не даю таку полусуху траву. Така, щоб тільки не, не мокра була, без роси. Не підвялюю. Кидаю кролям. І потрошки почала давати їм. І так привчила нормально. Ну і гранулу даю, щоб там суха люцерка була. Привіт, привіт, моя гарнюнечка. Та й так. Бо це носиться, то сіно чисто давати, то підвялену траву, та ну це. Як хазяйства багато, то з ними не знаходишся. Треба так, щоб можна було накидати і все. І не мудохатися з ними сильно довго. Ну, от чого ти такий? Та воно вже вилізло. Щас побіжить. Чого ти такий?
Дівки, дівки, трава є. А як ти мене вкусиш?
За носа його.
За носа вкусиш. Я знаю, вкусиш.
<laughs> Каже, ти ж траву приніс.
Будеш травичку?
Де ще? Що вже?
Ну, каже, якщо ти так по одній будеш давати нам, то це буде. Все, да, <laughs> давай ще.
Бігом, бігом їй.
Бігом, бігом і давай ще.
На, на, на. І ці вже ручні стають. Не дуже такі, ну, теж. А ці хавроньки. От, от надо именно за пальця кусати. Не дам я тебе. Ну, вона так добряче прижимає зубами.
Ну, бо вона ж трави хоче, так якщо вона грається, то вона легенька, а так.
Що? Да? На, на. На, ось травичка. Що?
Каже, ти ж дратуєшся. Каже, яка смакота. Смакота. Ні, вони не деруться нічого. Вони. А ті ж між собою, тих не трогають, а між собою. Ця кульку скручує. Просто так не їсть, їй треба кульку скрутити, потім їсти. Тут, каже, краще лежать на будці, да? Да? Тут, каже, тепліше. Сіда вже стала. Сіда вже стала. А та ревнує, ревнує. <laughs> Да? Ріт. Ліска ревнує до тебе, да? Ревнує до тебе. Все. Всі поуправлялися, всі з травою. У всіх все є. Їсти є, трава є. Можна перепочити трохи. <laughs> Можна трохи перепочити. Всі накормлені, нагодовані, щасливі, в теплі. Красота. Так що такі справи. Все, все, все такое, все такое. Ти гусак чи гуска? Ти гусак чи гуска? Тянеш шию. Що ти тянеш шию? Ох, ох, налякала. Так що такі справи. Все, всім кажу пока-пока. До наступного відео. Показалися, об'явилися. Все, всім пока-пока.